Злочинна і ганебна мобілізація або бусифікація мирних людей заброньованими мінтами, які давали присягу служити українському народу, і не на нулю, не на війні, а в мирних містах разом з професійними військовими пакують і відправляють на фронт замість себе громадян, які не мають досвіду володіння з вогнепальною зброєю, на відміну від професійних військових і мінтів, нащадків ен ка ве дістів. Дніпро і Хмельницький. В Дніпрі професійно, ударами хуками знизу, по почках. Так працюють ті, кому ви ще кажете «Слава зе ес у». І тому я говорю, не можна говорити «Слава зе ес у», тому що те це кашники – це є ЗСУшники. І не все зе ес у, слава героям, так як і на нулю, але більшість, більшість професійних військових от зараз так чинять. А їхні зірвані з дахом рідні, близькі жіночки ще поливають брудом всіх тих, хто викриває ці ганебні злочини. Хмельницький при дитині б'ють, пакують. Людина каже, що вона не по розшуку, не поломана ключиця. Їм байдуже. Всі ці покидьки мають бути знайдені і покарані. Покарані після війни. Інакше немає майбутнього в Україні. Розумієте? Немає. Дивіться ці випадки, фіксуйте, поширюйте.
А що ви думаєте, чоловіка?
Я, я не, не сопротивляюся.
Ну що я зв'язала? Ви
Я не сопротивляюся.
Лиши його! Лиши!
Я не сопротивляюся.
Справився! Я не сопротивляюсь!
Заберіть дитину.
Ти дитину!
Ай!
Я не
Ай, блядь, ти больно, я ж не, я ж не сопротивляюсь!
Він не сопротивляється!
Я не сопротивляюсь, блядь!
Я до вас суду подам! Дивіться, що робиться! Дивіться!
Та що ви мені хочете? Що мені зробити?
А ну відійди, ну,
Нащо ти це робиш? Скажи мені, нащо ти це робиш?
Руку, блядь, мене ключиця після операції, блядь!
Даний громадянин знаходиться в розшуку.
В нього, дивися, в нього, в нього ключиця поломана.
То я, я не знаходжуся в розшуку!
Ну, поломана ключиця і, і втратіна.
Ну
Пусти його. Він сопротивляється.
не, не. Я, я ж не сопротивляюся, на цепи нормально!
Ну він сопротивляється. Нащо ти це робиш? Нащо ти це робиш? Подивися на дитину, нащо ти це робиш? Куди я його відведу? Тобі лишу.
Мені боляче! Акуратніше, кажу, в мене рука ця зломана!
Куди ви його ведете? Ти куди його ведеш?
Він сідай в автомобіль, відійдіть, будь ласка.
Куди ти його ведеш?
Я затриманий, об'ясніть. Об'ясніть мені, по якій причині. Я не знаходжуся в розшуку, покажіть, покажіть, хто?
Зараз я вам все покажу.
Що ви
Ну що ви робите? Ну що ви робите?
До мене їде адвокат зараз сюди.
Син, іди сюди. Все, не дивись на це все.
Давайте лишимо дитину, я теж їду. Я теж в розшуку.
Що ти робиш, ти дурень?
Я все засняла, Вік. Все засняла до останнього цього.
Камеру підібрав мою.
Фамілію скажи.
А ну відійди від.
Фамілію скажи, я сказала. Ти скажи мені фамілію, ти м- скажи мені фамілію, я сказала.
Камеру мою забрав.
Фамілію мені скажи. Скажи мені фамілію. Щоб мої діти не плакали, так само плакали.
Не трой мене.
Так само, що плакали мої діти.
Вітя, забрали!
Доброго дня.
Все, зайчику, зараз, зараз, зараз твій тата відпустять.
Зайчик, все буде добре, зайчик. Зай, зай, зайчик, все добре. Все буде добре, нічого страшного.